Так, от я воду закончив повністю, і каналізацію теж. Вон там, бачите, труба торчить там. Якщо то получится, стиралку поставлю. Там раковина. Вот тут у нас заход води. А ото прямо пішло на кухню. Вода. Так, сейчас я лампочку повішу и пойдем дальше. Так. Кстати, оцим паяльником я все перепаяв. Хороший, мені понравилось. Стоїть він 280 гривень. Це на Юності я купляв. Там паренька. Так, дальше. Это у нас туалет і душова. Це там душ буде, воно там. Я тут ще, воно що видно, кирпичом намалював, то буде бортик так посередині розділяти, щоб вода не витікала, отдельно буде. Так, і воно труби пішли на гору. На этаж. Так, ходімо тепер на кухню. Так, от нам кухня. Оце з котельні там ми вийшли. Водою я вийшов. Ота. Пішов, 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 пішов. Отут. Тут я не вирішив не паритися, я просто гарячу воду ось сюди пустив. А тут у мене буде гаряча, а там холодна. Просто не хотілося там мучитися, а та й так пустив і та й все. А там в мене буде оце місце тут просто стиралку підключав, перевіряв. От, о, кстати, насчет стиралки. Треба зняти отдельне відео. Тут у мене буде для стиралки і посудомойки. Оце виходи тут два штуки. О, так краще видно. Так, все. Ходимо на другий этаж. Так, другий этаж. Вон там ми вийшли. Более другого хитрішого варіанту я не придумав. Та й було лінь там що видумувати. Це тут у мене унітаз буде в цьому місці. Вон там я так там нахімічив. Тройнички понаставляв кучу. Так, це в мене пошла вода. Тут буде в цьому місці дзеркало, раковина. Крани так просто поукручував. Двох кранів досчитався, треба ще два крана купити. Так, а там душ стоятиме в цьому місці. Воно, там выход. Ну, насчет дирки цих розкажу позже.
В других відео. Там буде в мене ванна підключатися. Теж треба купити кран, не фата. І выход на ванну. Тут буде выход на ще одну стиралку. Не знаю чого, жінка вже хотіла дві стиралки. Так, ходімте тепер аж на третій этаж. Так, третій этаж. Пол у мене дерев'яний, я сюди воду не хотів тягнути і теж нічого. Не каналізацію. Просто думав фан-трубу вивести та і все. Ну, жінка каже, якщо вже проходить, то давайте, і що й достало мене. Давай воду сюди, щоб була каналізація, унітаз, щоб був і цей. Отак. Попаяв. Хто гаряче в мене, холодна пошла. Ну і в принципі, на цьому все. Ну, фон труба пошла вообще. Ну, туди лізти не буду показувати. Все. Всім спасибо, до побачення.